У буремному 1648 році, коли вибухнуло Велике козацьке повстання під проводом Богдана Хмельницького, поруч із гетьманом з'явився новий герой – полковник Максим Кривоніс. Його боялися настільки, що навіть серед ворогів ходила чутка: Кривоніс – не людина, а чума для шляхти. Його зірковий час – облога Львова восени 1648 року. Після гучної перемоги під Пилявцями Кривоніс веде козаків до Львова. Місто замикає брами, у паніці готуючись до облоги. Шляхта й магнати намагаються відкупитися золотом. Але Кривоніс не заради наживи. Він вимагає віддати всіх утікачів-аристократів і відкрити місто народу. Оборона тривала кілька днів, і хоча Львів вистояв, містяни змушені були платити величезну контрибуцію. Але головне, вся Галичина зрозуміла: Україна повстала серйозно і надовго. Кривоніс став символом народної люті. Він не мав знатного роду, зате мав залізну волю і жагу справедливості. Його шабля карала за роки гніту. І хоч загинув він загадково, чи то від кулі, чи від отрути, ім'я Максима Кривоноса назавжди лишилось в українській історії як ім'я месника, якого не могла зупинити жодна фортеця.